Цвіте бузок. І з ним пов'язана одна цікава історія нашої сім'ї. Дружини день народження, коли він цвіте. І от одного року, це було в кінці дев'яностих, ранком прокинувся, зробити сюрприз дружині ж треба на день народження. Пішов і наламав цілий оберемок цього бузку. Різних різних сортів, різних різних забарвлень. Вночі пройшов дощ, і він ще весь такий мокрий, ну, тим більше і ранок, ще на ньому і роса, і остатки дощу. І я з цим оберемком завалююся в квартиру. Дружина ще спить, зовсім нічого не підозрює. І я такий і заходжу в спальню, і над нею цей струшую ці остатки вологи дощової. І вона прокидається від несподіванки. Першим ж її було, ну, звісно, що шоковий стан, а потім вона бачить цей оберемок. І для неї це був тоді такий приємна така несподіванка, такий приємний момент, що тепер бузок — це є такий обов'язковий атрибут її дня народження. От тільки цього року він зацвів набагато раніше її дня народження. От я не знаю, що тепер мені робити.